Державна церква. Православні християни України як ніхто відчули на собі епоху творення державної віри. Адже навіть ще у далекому двотисячному році і навіть у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому ніхто навіть і подумати не міг, що у дві тисячі двадцять третьому релігійні свята, календарі, канони нам буде нав'язувати держава в особі президента, прем'єра, голови Верховної Ради чи то звичайного директору заводу. В один момент усі стали видатними релігієзнавцями, ба більше, справжніми в лапках віруючими людьми. Вони не ходять до церкви, навіть якщо вона патріотична, вони, вони вірять на дивані, а на перекурах на виробництві доводять язиком, а не ділом свої переконання. Ще буквально недавно, років з тридцять тому, вони носили червоні галстуки, платили внески до В Л К С М, виступали з великої партійної трибуни, а сьогодні, коли змінилася політична кон'юнктура, вони без докору совісті служать новим богам, вже з іншими символами. Насправді, дуже шкода цих людей, адже, як показує практика, вони зовсім не мають своєї думки, а ідеали своїх батьків, дідів та прадідів зрадять за земні блага сьогодення. Вони не шукають істину, вони прагнуть не втратити зону комфорту. Сьогодні, у час, коли повністю потоптана Конституція України, коли свобода віросповідання лише на папері, одиниці зможуть зрозуміти, що прийшов час сповідництва, час, коли своїми вчинками ти намагаєшся не зрадити своїх батьків, своїх рідних, не зрадити свою віру. Просто, банально, присісти на хвилину і задуматись про сенс життя, про те, що ж змінилося, що тебе змушують думати інакше, робити інакше. Не прагну когось переконувати, хочу лише змусити всіх до критичного мислення і аналізу. Зміна календарів, зміни цифр ні до чого не приведуть, поки люди не зроблять зміни у собі.
Люди шукають земний шлях, а потрібно шукати шлях до небес, шлях до Творця. Люди не пізнають святу Євхаристію, а люди йдуть за популярними обрядами сьогодення. Це не їхня вина, це їхня неміч, адже через призму гріховного стану душі не можуть знайти Христа, а злоба, що наповнює серце, заважає відкрити їм духовні очі. Даним роликом не хотілося би когось образити, а хотілося б привідкрити двері істини для тих, хто духовно заблудився, для тих, хто все-таки шукає правди. На жаль, для вас немає державного Бога, державної церкви, державних релігійних свят. Є лише Бог-Творець, Христова Церква та дні пам'яті святих, що віддали своє життя служінню всемогутньому Богу. Слава Богу! Навіки слава Богу Ісусу Христу, Пресвятій Богородиці та всім святим Православної Церкви.